Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми з України, ми продовжуємо працювати. В цьому відео хотів би дві теми відкрити. Перша – це потрібна деяка ваша допомога і ваша уважність, навіть, як то кажуть, коштів не треба платити. А друга тема – це модернізація і полегшення нашої роботи з маслопресом в виробництві олійки і макухи. Значить, перша тема більш детально. Чекаю з великим нетерпінням не тільки я, і чоловік, це який мене про це поспитав, попросив, так би мовити. Дивіться, така тема. Значить, є знайомий наш підписник з-під Ізюма. Ну, зараз там сидять російські свинособаки і навколишні всі села теж і розбомбили, і розстріляли, і не тільки, розграбували, і, не дай Боже, іншій українській землі того, що там зараз відбувається. Ну і, власне кажучи, по всій території, де сидять ці свинособаки руські. В чому питання? У нього був трактор МТЗ-82, зелений, такий самий, як у нас, якщо знаєте. І в нього потрапив снаряд. Він зараз шукає трактора, щоб купити. Дуже прошу не пропонувати саме свої трактори. Він шукає наступну тему. На Ютубі місяців 4-5 назад було відео, можливо, воно зараз є, там який принцип. Чоловік продавав синього МТЗ, робив його огляд і поверхнево затронув і зелений МТЗ, у нього ж такий самий був, теж на продаж. Зі словами, що якби цей продаю, не продаю, але якщо договоримося, продам. Так ось цьому чоловікові цікавий саме цей зелений МТЗ, але він не може знайти навіть цього відео і, звісно, контактів цього чоловіка. Тому, якщо, можливо, хтось бачив, можливо, хтось зрозумів за цей відео, за який я кажу, продавався синій і зелений, грубо кажучи, МТЗ, в одному відео робили огляд. Тому, якщо хтось десь бачив, може недавно бачив, або назву пам'ятаєте, або посилання дасте, то будемо вам вдячні, так би мовити. Нічого більше не треба, ваша уважність. Дякую. Ну, а тепер по нашій цій роботі, яку ми собі знайшли. Ну, і за того, що реалізації нормальної продукції немає, треба щось думати, щоб хоч щось мати, хоч якусь каністру солярки там, щоб виїхати в поле, треба займатися переробкою. Ну, власне, що ми і почали. В принципі, тьфу-тьфу, плюс-мінус все нормально виходить. Тепер ми займаємося мінімізацією нашої фізичної праці. В цьому відео я розповім теорію, те, що ми зробили, ну а практично вже як будемо працювати, застосування цієї модернізації покажу, я думаю, в наступних відео. Ну і інші теми, які стосуються мінімізації ручної праці в виробництві, переробці точніше, от що стосується соняшників. Значить, як у нас було раніше?
Раніше, ну як було до цього моменту, ще ми в практиці не перевіряли. Ось така ось бадя на 90 літрів. Вона краніком стояла на 180 градусів на ту сторону. Під краником стояло відерце, в відерце набігало масло, олійка, ця, що після преса зразу йде. І потім, ось воно відерце, і потім несли ось сюди в нержавіючу цю бочечку, і ще в нержавіючу бадю, і в балон у нас, ну оцей, що до фільтрувальної станції, в балон набирали, і так нам вистачало цього об'єму, щоб наповнювати маслом, яке йде потім на фільтрацію. З бочки ось так тут кранік теж стоїть такий. Яка незручність? В жарку погоду масло фільтрується від 18, грубо кажучи, до 25 градусів Цельсія, сама температура масла. Виходить вона у нас 60 градусів, і тому дуже довго чекати, хоча б, щоб при температурі навколишнього середовища 30, вона впала до 27, там 28. І тому зранку, на другу добу зранку, ми займалися фільтрацією цього масла, олійки. Тепер що ми, виходить, зробили? По теорії, масло звідсіля, з цього коритка, самотьоком буде текти по цій шлангі. Шланга така довга, теж розповім потім пізніше чому. В кінці відео, так що будьте уважні. По цій шланзі буде стікати самовільно в підвал. Покажу далі. Отак ми трубку зробили. Отак нова пластикова труба з урахуванням під ще одне місце такої шлангочки. Це шлангочка, внутрішній діаметр на 18, все харчова, все куплялося для харчової промисловості, так би мовити. Це той перерізок шляху, який буде на вулицю виходить і потім у підвал. Я зараз все покажу. Для нашої цілі також купили ось такий насос. Він для, виходить, брудної води, щоб його не забивало фузом там і іншими матеріалами. Вже перевіряли, просто качає просто супер. Він у нас універсальний. На той випадок, якщо звідси самотьоком не піде, ми просто занурюємо його в ту бадю, набирається рівень, включили, прокачали, вимкнули. Все. І на цьому тут все. Тобто тут уже фізичної роботи тяганини відрами не буде. Так що зараз підемо в підвалі, покажу, що і як. Ну, перебігати там не буду. Зараз вхід зразу покажу. Так, світло є. Так, у підвальчик.
Ось так оце у нас тут заходить цей кінець труби пластикової з цією шлангочкою. Там, ото, я ж кажу, перерізок той, що на вулиці, щоб ні сонячні промені, ні собаки, там нічого не було ніяких нюансиків самої шланги. Тут у нас теж місця передбачені ще для другої шланги, для чистого масла, але то буде вже потім. Зараз отак. Я думаю, далі все вам покажеться. Як будуть у нас зміни тут, то все вам покажеться. Тут у нас теж пластикова така труба. Ну, для того, щоб провисання не було цієї силіконової шланги. Як буде масло, ну, 60 градусів, 50-60 по ній буде текти, буде провисання. Ну, сподіваємося на самотьок, ну а там подивимося. Тут у нас такий же ж простіночок, тут у батьків в підвалі пусті банки, там бутиля, все таке стоїть. Тут простінок, щоб якщо морози, щоб отут в основному підвалі, в принципі, зимою, як, щоб не збрехати, ну, коли там мінус 20 на вулиці було колись, то плюс 5, плюс 7 тут було. На даному етапі, коли жара, ну, зараз на вулиці, то тут 17-15 градусів плюс. Так, виходить вона у нас ось сюди. Ось сюди виходить. Так, у нас, в принципі, світла тут вистачає. Значить, довжина шлангу ми завбачливо поставили, заставили її, що вона прямо до підлоги, грубо кажучи, дістає у нас. Це для того, щоб насос отой занурюючий, який ми будемо звідсіля робити прокачку масла на фільтрацію, коли воно досягне своєї температури і відстоїться, так, можна було надягти. Тобто універсальність. Що тут, що звідсіля сюди, якщо самотьоком не буде бігти, що звідсіля туди на фільтрацію. Тобто отам ота довга шланга, то для того, щоб напряму закачувати в балон для фільтрації. Я думаю, ви пам'ятаєте ту шлангу, так би мовити, зайву, яка лежала. Тут ще нічого не було, ми тільки перевіряли бочки на протікання, щоб не протікали. У нас є дві бочки, сумарно десь більше 400 літрів, десь 440. Нам на цикл, так би мовити, на робочий день вистачає з головою. З'єднали крани, поврізали пластикові отакі, з'єднали між собою шлангою. Це для чого? Коли працюємо, олійка, в одну із бочок кидаємо шлангу, олійка біжить, рівень вирівнюється, і у нас така от виходить ємність на 440 літрів, щоб не купувати нову там на 500 чи на 400 плюс, вони нам не влізли, ми б не змогли по їхнім габаритам, по бочках ми б не змогли їх сюди опустити, в двері не проходили. По ємностях, значить, у нас були дві такі пробочки тут по заводському, суцільна верхня частина, тобто не було ніяких отаких лючків, які ми вирізали. Це для нашої зручності, так би мовити. Значить, перевірили ми їх на герметичність, як я казав, тут залишки олійки ще є, ну, такої, яка виходить З преса саме. Перевірили на герметичність, щоб не потрапити в конфуз, так би мовити, знаєте, бо занадто дорогий конфуз. І все нормально, лючок для того, щоб потім обслужувати її, промить, прочистить, протерти, вибрати фуз, залишки. Ми ж крани врізали не по дну, а от десь сантиметрів 15 до 15 сантиметрів від дна. Тобто цей об'єм у нас про всяк випадок буде під фуз. Воно аналогічно, що там, що тут, вони обоє аналогічні зроблені, що по висоті, що по всьому. Вони якби водночас можуть бути, бачите, разом, а там роз'єднати можуть бути і окремо, якщо буде потрібно. Поки що цих потужностей нам вистачає. Основна проблема була саме в цистернах і зручності під брудне масло, те, що не проходить фільтрацію. Під чисте у нас тепер буде ота нержавіюча бочка на 150 літрів, майже на 160, і під чисте там бадя ота нержавіюча інша на 90 літрів, і плюс ці пляшки по 5, 6, 10 літрів, оці великі з-під води. І плюс вже розфасовка йде на менші пляшки, там кому скільки і що треба. Тому, так би мовити, основна проблема вирішена. Для чого ми це зробили? Повторюсь і підсумовуємо. Щоб швидше масло достигало своєї температури, з якою його можна фільтрувати, щоб важкі жири та парафіни залишалися на фільтруючих елементах, а не в олії. Швидше буде, скажімо, ну от, можливо, там сьогодні наробили, спустили сюди його 50-60 градусів, тим паче воно ж тече поступово, тому можливо буде і, як то кажуть, заодно і втрачати свою температуру. І щоб сьогодні зробили, а може і завтра і фільтрувати, або завтра в обід, або завтра ввечері. Тобто, щоб ми були не прив'язані до великої температури навколишнього середовища. Плюс, коли це прийде вже цей час, коли температура навколишнього середовища дещо опуститься, все рівно нам буде зручно працювати з більш постійним температурним режимом масла. Тобто воно тут буде якоїсь температури однієї, так? Ну там опустимо контрольовано, ми опустимо цю температурку і будемо працювати вже подавати на верх, на фільтруючу станцію. Все, звісно, вам покажемо і розкажемо по теорії, поки що вам виклав, щоб показати, може кому цікаво, що і як. Але фізичної роботи вже з цим ділом тут набагато стало менше. Ми отвори ж позамазюкували оті, що, виходить, попробивали, щоб тут же ж зберігалася, так би мовити, оця барокамера <laughs> майже. От. І в роботі вже покажемо. Звісно, якийсь відсоток собівартості виробництва в домашніх умовах буде менше, якщо дійсно масло потече самовільно, самотьоком.
Ну, а не потече, я ж кажу, варіант є, універсальність наше все, так би мовити, наше все. Постаралися на славу, щоб прикрити свої сторони, які, можливо, там нам будуть заважати нормально працювати. Тепер руками буде набагато, на руки в частності, набагато менше навантаження. Хоч, ну, в принципі, і так не дуже багато, але тим не менш, навіщо воно потрібно. Далі вже по моментах, я думаю, якось і покажемо, як і сімку провіваємо ми, щоб було легше. Я думаю, щось можна буде придумати, щоб, ну, для людей, кому цікаво, щоб була достовірна інформація і так, як у нас це виходить. Звісно, можливо, щось і неправильно, але я скажу так, що олійку беруть потихенечку, задоволені люди, хто брав менше, бере більше на запас, так би мовити. Тому все чистенько, нічого не гірчить, нічого не воняє там. Коротше, все як повинно бути. І також нагадую і за макуху, яка у нас є, яку ви можете придбати майже з будь-якого регіону України. Вона зачасту виходить вам дешевше навіть з доставкою. Два слова про доставку: це 1000 кілометрів, 3,5 гривни на доставку нової пошти на кілограмі. Продаємо ми зараз по 6-6,50. Так що, якось так. До зустрічі в нових відео. Слава нашим Збройним силам. До побачення.